Доброго дня, Полтава. У нас сьогодні Ніна Сергіївна Чобітько, голова громадського контролю Чорнухинського району. Прийшла до нас зі своєю проблемою. Розкажіть, будь ласка, трішки про неї.
Проблеми в мене такі.
Що сталося? Так, чому до вас звернулася?
Сталося, сталася кража на- іменно державного е, трьох транспортних засобів. Зараз по цій справі ведеться слідство, але слідство ще не закінчено.
Коли вкрали?
Це із дев'ятого на десяте червня.
Угу.
Він, трактор і цей прицеп були у нього, тому що він керував ним, цим транспортним засобом. Він був як водій.
Хто?
У цей Сагань, Сагань Микола Григорович.
Це ваш односельчанин.
Односельчанин, ну він наш і знайомий, і, можна сказати, і сусід, по, поблизу ж він живе. Але він, так як у нас не було кому управляти цим же ж транспортним засобом, то він, його на- наняли, як по просьбі, по проханню. Він багато років він
Кому належав цей транспортний засіб, кому трактори?
належить мальованій моїй дочці, мальованій Тетяні Вікторі, Віталіївні, вже Вікторі.
Угу. Вашої дочки, виходить, вкрали транспортний засіб.
Ну да, ну як, вона, вони з ним договорили, що він обробляв свою землю і нашу землю.
Угу.
У нас до двадцяти гектарів землі своєї, що по два гектари я брала, і в його там, не знаю, гектарів мої десять у його своєї. Він ніде не працював багато років. А сам за професією кінчав механізацію, що ж там технікум якийсь механізм.
Як сталося, що він вкрав?
А сталося так, що я сказала, що, щоб він доставив, Таня, кажу, йди й кажи, що щоб він доставив нам і трактор привіз, тому що в нас не оброблена вже червень місяць, а в нас не оброблена земля. А він пішов вже на роботу, це його свободівці, по, як по рекомендації своїх районне начальство його видвинуло на роботу держспеціалістом у селищну раду, він став, працював там. І тепер
Тобто він знаходиться, він партії, в партії «Свобода», так?
партії «Свобода» і кругом, навіть кругом у свого кабінеті в своєму.
Угу.
Він, у його і прапор стоїть той же «Свобода». І в робочий час він розкладають оті працівники, які із служби, оті зайнятості, розкладають йому наглядну агітацію, і він розповсюджує цю літературу. Я на п'ятнадцяте липня ось навіть повідомляла Ес Бе У, дзвонила, що в його таке якраз добре.
А де зараз трактор?
А трактор всього немає, немає.
Взагалі його немає. Тобто він зник з дев'ятого на десяте червня він зник.
Взагалі немає. Він ні трактор, да, і, і ні трактора, ні немає, ні прицепа, немає нічого.
Де Сагань Микола зараз?
А він працює, він працює.
Ви звертались до поліції?
Так зараз ведеться слідство. Я і в прокуратуру, і в міліції ведеться слідство. Зараз допитують і усіх же там жителів, тому що всі знають, що це Танін.
Угу. Ви впевнені, що він вкрав?
А?
Ви впевнені, що він вкрав?
Так з його двору, з його двору він, він сказав, що а в мене його не було.
А, взагалі його не було.
Взагалі його типа не було. А тоді ж ніде йому дівати, а тоді вже давай таку версію складати, що, що дочка продала йому трактор. В общем, він не знав вже, що, що йому це. Яке це Таня? Каже, хай він сюди, трактор сюди, знайдемо другого тракториста і будемо обробляти.
Угу.
А він, а в мене його не було. Так це ж не, не поодинокі случаї такі, що він оце так, а в мене його не було. А як же не було, як усі люди знають, і воно тут. Пішли ми, стоїть же трактор, трактор сфотографірований в його в дворі, он же ж зняли ж.
Він і зараз стоїть там?
Та немає його взагалі, нема ні прицепа, нема.
Вже нема, вже немає. Фотографували до.
А?
Фотографували до.
Да, в мене все он сфотографіровано, все, всі ті.
Угу.
І все, його не, не стало.
Ви казали, що крім вашого трактору, ще він
І оце ж Опель, Опель ту машину, що була на батькові, він, видно, розібрали і кажуть, що він продав його.
на чийому батьку? На...
На його батькові була машина, а не вона совбезовська була машина, не, не його.
Не приватизована. Чи як є там?
Ні, вона не просто, як батько не дожив півроку, так аби він півроку дожив, то може йому він як на, наслідник, чи як воно, то може б йому і попала та машина, а так йому не той. Забирає совбез. Зараз вона в розиску, той Опель, в розиску знаходиться теж в Опель. Ну, мені говорили, що треба сходити на, як же ту, де, де знаходиться оце, ой, ну, совбези оці ж, той.
Ну, ви ходили, звертались з приводу цього.
По, за Опель це?
За Опель, так.
Ні. Я до своїх пішла, вони кажуть, що в розиску ви, Опель, ви каже, на суд і нас пригласіть на суд, і ми, каже, розкажемо, що це, що це дійсно так, що в розиску ж знаходиться він тут.
Опель сам також в розвитку. І ще яка автівка? Угу. І ще яке ви казали?
А він, а?
Ще який е, транспорт? Ви казали, що три.
Ну, три, оце ж прицеп, трактор і прицеп же ж, і прицеп наш.
А, прицеп.
І плуг ще ж там. Ну, на плугові нема ж номерних же знаків немає, просто воно плуг та й все це.
Угу.
Що ще? Що ще мені казати, я, може, й неправильно кажу.
Ні, чому? Все ви правильно кажете, ви звернулися до нас, щоб ми допомогли вам у вирішенні цього питання.
Да, щоб, щоб він, і хоч за оцю свободу він постійно, кожний четвер, у нас по четвергам, це сьогодні базари. І він, як ці працівники йому розкладають оці ж газети, він ходить, все кругом, тут йому тільки свобода і все. Його підтримує голова районної.
Що кажуть вам з приводу заяви в поліції, в С Б У? Ну, ви подавали заяву, що вони вам кажуть? Йде слідство?
Ну, в С Б У я дзвонила, дзвонила по телефону і все. То.
А в поліції?
А відповіді ні, ніхто не чув.
У поліції що кажуть?
Ну, а в поліції ведеться слідство. І прокурор направив на, до поліції для проведення слідства.
Угу. А коли якісь далі будуть е, рух якийсь, вони вам казали вже в поліції?
Але, ну, вони ж о, відбирали пояснення, відбирають у свідків, усіх, а коли тоді. А тоді, як закінчиться, передадуть на суд м, справу.
Угу.
Як закінчиться. Але мене саме це, що ця людина, вона повинна, повинна відповісти, він був на Майдані, був на Майдані. І він, е, дуже
Та до чого тут Майдан, якщо людина краде?